Проблему дефіциту потужності електроенергії у Ворохтянській громаді намагаються вирішити близько двох років. Голова громади розповідає, через велику кількість електроприладів у побуті людей та розвиток туризму мережа потребує модернізації. Зараз є дефіцит потужності ворог та татарів, яблуниця, Поляниця і туристичний комплекс. Буковель. тому це питання більш масштабне, але це питання вирішується Ворохтянською селищною радою, адже розміщується. Підстанція на території Ворохтянської громади. Депутати не підтримують рішення поресу, тому що є питання родини глухо, яка зараз проживає в лінійному будинку на території рему І Тому відповідно це питання стало дискусійним, і багато депутатів не голосують, аргументуючи, що будуть порушені права цих людей на проживання на тій території. До реконструкції мереж готові і енергетики. Товариство звернулося до Ворохтянської селищної ради щодо відведення земельних ділянок в оренду для будівництва і обслуговування опор. Ні, електропередач кажуть, це додаткове джерело наповнення місцевого бюджету у черзі. 92 споживачів, які потребують збільшення потужності електроенергії, в тому списку, який є 36 36 абонентів, які зараз мали би отримати зразу потужність після заміни силового трансматора, і згодом 92 споживачі. Це е, я назвучив кількість споживачів власне з ворогтянської територіальної громади, а саме це і ворогта і татарів, тобто. Блокується рішення, і власне жителі територіальної громади не отримують потужність, не отримують електроенергію. Із заявами дефіциту потужності звертаються мешканці громади і в Надвірнянську РВА. Петро Хмельовський зазначає, рішення сесії дозволить розвиватися як ворохтянській, так і сусіднім громадам. До нас і до адміністрації звертаються учасники бойових дій, родини загиблих про те, що їм не підключають потужності, немає не вистачає потужності для підключення споживання. І ми звернулися до Прикарпаття обленерго, Вони нам обмалювали круг проблем. Виходить так, що на сьогоднішній день потрібно в Ворохтянському вузлі електричному збільшити потужності за рахунок зміни трансформаторів і потрібно додати лінію електропередач. Окрім того, на приватній території товариства живе сім'я, який планують виділити кошти для придбання житла. Після тривалого обговорення депутати проєкт рішення не підтримали.